Всім привіт! Вирішила зробити собі відпустку невеличку. Точніше, я можу собі відпустку робити, коли я хочу. <laughs> Просто підлаштувалась під чоловіка. І цього разу ми вирішили не їхати, ну, знаєте, як там в готель якийсь або якось там заплановано все. Ми вирішили просто поїхати бусиком. Chat GPT зробили такий маршрут. Ну і подивимось, наскільки нас вистачить. Я думаю, що отель можна знайти завжди по дорозі, в Карпатах їх безліч, а, тому це не проблема. На вулиці тепло, ми, ну, я думаю, що взяли все необхідне. А, вперше в житті у мене така подорож. Подивимось, що з цього вийде. А зараз перед поїздкою заїхали в Макдональдс і будемо їхати на Сколи. Зараз ще заїхали в Епіцентр. Купили... Боже, я вже забула, що ми купили. А, ми купили печку таку газову, щоб, ну, щоб можна було каву зранку випити. І матрас надувний. Там вже вдалечині гори. Не фокусує в мене. А на вулиці дощ. Ну, по прогнозу, наче завтра буде сонечко, але подивимось. Зараз така погода. А, не пам'ятаю, розказувала я вам чи ні, що ми їдемо по маршруту, який нам джі пі ті побудував. І він нам зробив, ну, типу, де можна було б зупинитись. О-о. <laughs> Я навіть не помітила, що тут е, дорога, ще потяги. Коротше, джі пі ті е, нам е, зробив, е, ну, типу, такі зупинки, як кемпінг, де можна було б переночувати там і щоб можна було палити вогнище, якщо що. Ну, е, ми купили таку пічку, що з газовим балончиком, тому вогнище ми можемо не палити, але ми хотіли ще шашлики пожарити. А, ну, то вже не, зранку. І приїхала на це місце, де цей кемпінг мав би бути.
Коротше, п'ять кілометрів вгору і така ґрунтовка, така, що я не знаю, ну, скоріше за все, наш бусик туди не проїде. Може і проїде, а от виїхати питання. Ми не стали ризикувати, поїхали просто прямо. І от не знаю, зараз будемо щось шукати, тому що вже, вже дев'ята, да, вже дев'ята, а в горах темніє е, раніше, і вже така погода, бачите, все так похмуро. Треба щось знайти, а, де би ми могли зупинитись.
Добрий ранок всім. Зараз, можливо, сніданок маленький приготуємо, або, ну, каву то точно. От вчора ми таку піч купили і балончики. Зараз будемо готувати. І ще хотіла сьогодні зранку пожарити шашлики і, напевно, потім вже поїдемо далі по маршруту, по місцям, що нам на, е, написав джі пі ті.
Спалося нам, скажу, одразу чудово. Я переживала, що... Ну, я взагалі не люблю спати десь <laughs> будь-де, окрім дома, але тут було чудово. І зранку просто фантастичний краєвид. Так встаєш і одразу гори, краса. Чоловік шашличок робить. Ми зранку зробили каву, у нас така а, піч газова, там балончик ставиться. І такий душик у нас. Водичку можна підігріти. Погода класна. О, у нас сьогодні насичений графік буде. А по маршруту там три години їхати чи щось таке. А нам ще треба знайти водичку. Я зараз ввела джерело, тут десь біля сколи є. Ну, то таке вже. Знайдемо, знайдемо, не знайдемо, заїдемо в А Т Б, купимо водички ще. І маршрут, в принципі, ми теж можемо не дотримуватись, <laughs> можемо їхати куди хочемо. Та вже по ходу дій. Зараз зробимо шашлик, у нас буде їда, буде їжа практично на цілий день. Ми думали взагалі харчуватись в кафе. Але, ну, ми з собою взяли шашличок і подивимось вже. Захочеться, заїдемо кудись поїсти, не захочеться, не заїдемо. То вже по ходу. А м'ясо ми виїхали вчора десь після третьої, поставили таку сумку в холодильник, поставили сюди, я не знаю, як він називається, щоб зберігався холод. Тут досить холодно зараз. І будемо зараз робити шашличок.
У меня уже руки пахнут. <laughs> О, кайф.
А ми знайшли джерело якраз прямо по трасі. Зараз наберемо водичку і будемо їхати далі. Ось, називається Альберта. І прямо посеред дороги. Наша перша зупинка — водоспад Кам'янка. Клас. Дуже мальовниче місце. Тут вже водичка дуже чиста. І ще одне мальовниче місце покажу вам. Це ми приїхали в водоспад, називається Пробій. Їхали три години. Ну, тут так гарно, масштабно. Але і людей багато. Зараз вечір. Я думаю, на вихідних тут взагалі натовп. Коротше, розказую. Ми із водоспаду поїхали е- на той кемпінг, який нам дав джі пі ті. Ну, звичайно, ми туди не попали, тому що там його взагалі немає і, і ніде там зупинитись. Це я, в принципі, і, і не розраховувала, <laughs> як джі пі ті складає маршрут. І ми почали шукати місце, де нам можна зупинитись. Ну і ви розумієте, що таке Яремче, тут кругом села, кругом куча людей. І та, так, щоб стати, ну, хотілося таке місце, щоб нікого не було, щоб була річка.
І ми їздили, їздили. О, уже, <laughs> уже такий відчай, тому що вже вечір, уже дев'ята. Через годину буде темно, і де ставати, ночувати взагалі не зрозуміло. Ми почали їхати просто в сторону туди, де будемо завтра, це буде Межигір'я. Почали їхати в той бік. І е, вирішили просто дивитися по обидва боки, <laughs> можливо, десь можна з'їхати і стати. Ну, так як вчора ми зробили, просто з'їхали е, за селом, стали і класне місце. І тут так само. Я побачила річку, ну і кажу чоловіку, давай вздовж річки спробуємо проїхати. Ми почали <laughs> їхати. Вон та, та дорога, що ми їхали. Їхали, їхали, їхали і опа, такий тупічок. Ми мали тут переїхати і поїхати далі там, або, ну, я не знаю. Бачите, тут водоспад такий. Ну і ми вирішили, а чому ні, чому не стати тут? Чудове місце. Свій водоспад. Нікого немає, за винятком тієї машини, але я думаю, вона зараз поїде. І все, зупинилась тут. Вон там гори далі. Краса. Я зараз поставлю водички, нагрію. Зроблю душик. Ми, ну, ми брали такий переносний душ. Треба тільки воду нагріти для нього. І можна лягати спати. Тут просто красотень. Подивіться, як класно. Тепло. Захід сонця. Тихо, нікого немає. І комарів немає, саме головне. <laughs> Клас. Можна ще зробити чай, напевно, каву вже не буду пити, вже пізно. Добрий ранок. Ми зупинились он там. Я тут вийшла прогулятись. Ми вже поснідали, прийняли душик. І тут просто красотіще. Мальовничий такий краєвид. Річка одна, друга. І така тиша, і спокій.
Всім привіт! Сьогодні ми приїхали на Синевир. Зараз вже вечір. Трошки погуляємо і будемо шукати, де зупинитись на ночівлю. А вчора ми залишились, де були, на тому ж місці. А сьогодні вже поїхали. А, до речі, я тут була минулого разу восени, і озеро було таке досить брудне. Зараз водичка така чиста, бачите. Навколо озера тут є така стежка. Повністю навколо всього озера можна так обійти. Дуже мальовниче. Ми вже повечеряли біля Синевиру. І от вирушили, їздили тут, шукали місце, де зупинитись на ніч, бо вже темніє. І от ми їхали, тут така погана дорога за Синевиром, дуже погана. Я вже думала повертати і їхати назад. А ми побачили такий з'їзд, таке класне місце, вирішили зупинитись тут. Тому що завтра ми будемо вже рано їхати додому. Отже, сьогодні зупинились тут. Вже, до речі, так вечір, сонечко сіло і прохолодно.
Сьогодні ночі було сім градусів, показувало. Ну, але, в принципі, спати тепло, тому що у нас і спальники є теплі, і ковдри, і карімати ми поклали, і матраси. Ну, нормально, абсолютно. В машині, не знаю, як в палатках. В палатках, напевно, було б прохолодніше на землі. Нам спати було чудово. Я думаю, сьогодні буде так само. Ну, а поки а, покажу вам краєвид, який у нас тут. Такий потічок. А там ми зупинились. Вже зібрались, їдемо додому. Класна була подорож у нас. Мені дуже сподобалась. Хоча я більше за комфорт, більше люблю відпочивати, коли все готово, коли ти прийшов і ні про що не думаєш, але тут мені дуже сподобалось. Тут класні краєвиди, і я, в принципі, я так і їхала. І думала, якщо я буду себе відчувати якось не так, то в будь-який момент я можу зняти е, ну, якийсь номер, да, щось знайти, якесь житло. Але у мене не було навіть такого бажання. Е, е, знаєте, такий момент, коли ти прокидаєшся, вийшов з машини, і ти вже в такому місці знаходишся чарівному. Зробив собі кави. Ну, коли ти живеш десь в якійсь садибі, нема того відчуття. Дуже класно. Будемо їхати вже додому. Ми зупинились тут набрати водички і будемо вже їхати. Ось такий тут родничок, набрали тут водички. Будемо їхати вже. Ми вже зупинились, набрали водички, зараз їдемо додому. І от біля Синевиру тут, ну, коли ви вже приїхали, точніше, коли ви їдете на Синевир, тут є такий майданчик. Обов'язково тут зупиніться, тут просто красотень. Он водоспад невеличкий такий. От з дороги це місце видно дуже гарно. Ми минулого разу тут зупинялись.
От, а трошки вище сюди тут такий краєвид. Водичка прямо із скали. А тут взагалі можна купатись. Навіть трошки глибоко. Шкода, що камера не передає такої енергетики, яка є тут. Місце, з якого взагалі не хочеться нікуди йти.